В цьому році з морквочкою ситуація трішки не так, як хотілося б, але вона є, ми задоволені, але невеличка, але солоденька ось. На супчик, на картопельку, на закупорку піде. Оце у нас ось така, яка кругла маленька, це у нас пізня. Ще, можливо, вона ще вниз піде, але хто знає. Оця, оце у нас рання. І вологи достатньо, але, можливо, посадили не в тому місці. Ну, е- нам достатньо. Великі і багато нам не треба. Ось таке ми потім обріжемо цю гичку, з'їдять у нас кролики, вони її полюбляють. Ну, а морквочку ми будемо їсти самі. Як ви вважаєте, гарна морква, чи достатньо, чи треба краще, більшу треба? Яка у вас морква, яка у вас ситуація? Поділіться, будь ласка.